Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, радий всіх вітати. Дуже дякую всім, хто завітав до нас на YouTube канал. Залишайтеся обов'язково з нами. На календарі, друзі, сьогодні 5 травня 2024 рік, субота. Ну а щосуботи уже по давно започаткованій традиції обговорюємо разом з вами, що відбувається у нашій улюбленій галузі свинарства. Ну а конкретно, що відбувається із цінами на живу вагу, із цінами на продукцію свиного походження у роздріб. Я, як і завжди, буду, друзі, в найменших подробицях розповідати вам все те, що відбувається у нас. Це Конотопський район і Сумська область. Ну, а вас же хочу попросити, друзі, щоб ви перейшли в коментарі і описали саме в коментарях все те, що відбувається у ваших регіонах із ціною на живу вагу. З'являється попит, росте ціна чи навпаки падає вона. Я думаю, і мені, і нашим глядачам буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися, що відбувається перед Пасхою у ваших регіонах, адже дуже багато коментарів було, прогнозів. Ну а безпосередньо ви відповісте якраз от на всі оці от прогнози у коментарях. Я буду з нетерпінням цього чекати. Товариство, перше, ціни на живу вагу. Які б песимістичні прогнози моїх колег не були з приводу того, що свинарство загинається, свинарство помирає, нема в нього жодних шансів. Друзі, на сьогоднішній момент ціна у нашому регіоні, знову ж таки, зважаючи на те, що Пасха, люди трішечки активніше беруть той же самий кусочок сала, кусочок м'яса. Не знаємо, що буде через недільку, через дві, але тим не менше ціна у порівнянні із минулими вихідними, на яких я вам озвучував ціни, ціни були на рівні 60-65 гривень. На сьогоднішній день 69 гривень за кілограм ціна на відгодівельних поросяток. Ну, можливо, їх замкнути чи ні, це зовсім інше питання, тому що, як і завжди, так називаємо черги у перекупів нікуди не ділися. У них, можна так сказати, пісня одна. Ставайте в чергу через 2, через 5, через 7, у когось через 2 недільки заберуть, але тим не менше потихеньку беруть. Ну і ціну я вам озвучив 69 гривень за кілограм. Якщо поросята, вага яких до 150 кілограмів, то там, в принципі, на рівні 62-63 гривні за кілограм. Якщо поросята, вага яких 180 плюс, трішечки бачимо, що ціна зросла. Ціни на напівтуші залишаються на все тому ж рівні, на рівні 105-110 гривень за кілограм. Що стосується цін на продукцію свиного походження у роздріб, зараз, як і завжди, на декілька секундочок зупинимося і на цьому. Ошийок без кістки 200-210 гривень, лопатка 175-180 гривень, задок без кістки 185 гривень, рейка на рівні 185 гривень за кілограм, сало від 60 до 150 гривень за кілограм, голова, лівер від 50 до 70 гривень за кілограм.
Гривень. Корей. Ноги.
Що стосується продажі, за скільки продається поросяток, от моя двоюрідна сестра займається якраз от реалізацією свинини на базарі. Ну і якраз от на протязі оцього от тижня доволі активні продажі у неї відбуваються. Буквально, якщо це невеличке порося, то один день, якщо порося, повторюсь, якраз оці 180 плюс, то 2 дні продає, на третій день ріже ще одне порося. Отака от ситуація на сьогоднішній день, друзі. Повторюсь, це 5 травня 2024 рік, Конотопський район, Сумська область. Друзі, з нетерпінням буду чекати ваших коментарів з приводу того, що відбувається у ваших регіонах. Ну і, як ми бачимо, потихеньку, але живе наша улюблена галузь, і якраз дуже сподіваємося на те, що вона і надалі буде жити і процвітати. Товариство, біжимо далі по робочих процесах, не будемо гаяти час. Вам всім дякую, що подивились це відео, друзі. По можливості прокоментуйте його, зробіть репост, все це допомагає поширювати наші відео на теренах Ютуба. Я вам за це буду дуже і дуже вдячний. Бережіть себе, друзі, всіх з наступаючими святами, бережіть рідних, близьких, мирного неба і до нових зустрічей.